Infiniti M X тридцять п'ять, три і п'ять, газ, бензин на повному приводі. Чудовий стан має кузов автомобіля. В збереженому стані техніка автомобіля, повністю обслужений, має гарну зимову гуму, оригінальні диски. Задній ряд у нас іде з перфорованої шкіри, в збереженому стані має підлокітник, задні підігріви, е, задню вентиляцію, навушники, має телевізор зверху, підстаканники. Люксовий автомобіль, має задню електрошторку, безключовий доступ на передніх дверцятах, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання передніх сидінь, також перфорований салончик, має колонки в сидіннях, преміальна музика Bose, підігріви сидінь, вентиляція сидінь, управління шторкою, передні, задні парктроніки, автоматична коробка перемикань, вибір режиму рухів, штатна мультимедіа. Подивіться на екранчик, розширений, з камерою заднього виду, мультикермо, круїз-контроль, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал зі складанням, омивач фар, відключення стабілізації, двісті сорок шість тисяч кілометрів пробігу, кнопка старт-стоп. Чекаємо вас на тест-драйв по вулиці Територіальної оборони сто два, салон «АвтоFocus». Даємо покупку за готівку, без готівку, в кредит, в лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто. Звертайтеся.